Всім привіт! З вами Brawl boy! Сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars та відкривати мега копілку. Зараз її відкриємо. Що так мало стардропів? Та блін, шкода. О, епік. Понеслось. Все. А блін, а шкода. Ще. Прикольно. О, класно. А ми поки що будемо гуляти у Brawl Stars. Я вирішив так. Сьогодні у нас буде. Ого. Ого, новий пропас. Вийшов пропас. Сьогодні я буду розділяти відео на пару частин. Я їх зніму сьогодні. Сьогодні я буду знімати пару частин. Кожне відео буде по 15 хвилин. Я розділю все на частини. Нічого собі. Нічого собі. Нічого собі. Нічого собі тут обалдівші ціни. Чого тут такі великі ціни, а? А? Brawl Stars. Не буду тобі донатить. Я не Гріша, по-перше. Еще нові гіперзаряди. Блін, а класно. А класно. Це що за фараон? Ага. Якісь фараончики. Так. Ого, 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 ого. А. Якийсь скін був Джесі Джесі називався, ні? Нема? Ніде. Джесі Джесі. Прикольно. Прикольно, прикольно. Не, ну классно. Что можно еще сказать? Тут боксер.
Прикольно. Нові скіни, все прикольно, все класно. Ну, мені подобається. Цікаво, цікаво. Так, цікаво, секунду, секунду. Секунду, секунду. Я хочу Менді знайти. Де Менді? Воно. О. Прикольно. Добре, погнали. Забираємо кредити. Сьогодні я буду. Перше, я сьогодні буду грати на Бері. Бері, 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 Бері. Може, хтось цього і чекав, що я нарешті гуляю на Бері. Так. Так, оно. Прокачуємо. Прокачуємо нормально. Прокачуємо. Все змінилось. М. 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 О. Нічого собі. Тут все по-новому. Як класно. Нічого собі, все по-новому, прям все прикольно. О. О. Перша прокачка пропас? Ю. М. Прикольно. Вау. Нічого собі. Ого, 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 ого. Я буду лететь сразу в ранговий бій. Я буду зразу лететь. Не, я не. Чемпіонат по Brawl Старсу. Я буду грати чемпіонат. Все. Я гуляю чемпіонат. Я буду зараз чемпіонат гулять. Я зараз буду чемпіонат. Я буду чемпіоном. Я буду чемпіоном. Я буду чемпіоном.
Беррі. Пуляю на Беррі на чемпіонат. Я на чемпіонаті на Беррі. Погнали. Вибачте, вибачте, чихнув. Нос зачесався. Давай, погнали, погнали. Кидай, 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 кидай. Бррр. Безкінечні гаджети. Давай, давай, давай. Я несу м'яч, я несу м'яча, я несу м'яча. І забив. Я забив гол. Я зробив перший гол. Перший гол в нас. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ми переможемо на цьому чемпіонаті. Чемпіонат. Так, перша перемога. Є. Йоху. Оп. Міфік, міфік, міфік. Міфік, юху. Плюс 200 кредитів. І плюс стардроп забираємо 20 блінгів. Нічого страшного, нормально теж зійде. Стардроп. Епіку. Теж класно. Whatever. Приколь. Прикольчик. Погнали. Ага, плюс пропас, плюс пропас, пропас. М? От що треба. І ще один. А, ще одного, тобто у рівні 11. Стоп, мені треба 11 рівня всіх оцих стільки. Чого собі? Значить, треба ще прокачати Ларі і Лорі буде. А то я не зможу так гуляти в ринговий бій. Так, погнали. Давай, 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 погнали. Так, ми зараз тут всіх повбиваємо. Давай, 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 давай. Запускаемся. Оп. Оп, оп, ч, ч, оу, оу. Ау. О, ні. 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 Давай, давай, давай. Давайте, друзі, давайте. Так, поки що. Тебе асом. Зараз ні. Та блін, знову програли. Що ж це таке? Тоді. Чемпіонат ми потім пограємо у тріо? Що? Що?
Прикол. Скільки нових квестів. Пограємо у ранговий бій, у новий ранговий бій. Ага, тобто я до... О, пропас. Ух. Стійте, я получу. Гіпер. Гіпер. Нічого собі, гіпер стардроп, гіпер. О, на п'ятому рівні я получу. О, легендарний. У, паски. Клас. Цікаво, я зможу все собрати, усе прокачати оцього пропасу. Круто. Круто. Погнали. Я хочу пограти в ранговий бій. Ух, пінбол. Пінбол. Намбол, пінбол. Макс, Макс, Макс. А пора за Емс. Сьогодні за Емс хочу. Пора сьогодні хочу за Емс у ранговий бій. Блін, ми пару каток зіграли. А сьогодні ми будемо, добре, продали відео до 20 хвилин. Або ні, 15. У нас є ще друга частина є. Оп, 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 оп. Чао. Давай, б є. Перший. Чао. Тудиш, тудиш. Давай, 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 давай. Давайте, забивайте, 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 забийте гол, забийте гол. Є. Перемога. Юху. Круто. Йдемо в другу гру. Йдемо, йдемо поки що в другу гру. Давай. Так, на кому я хочу пограти? Давайте на Леоні. На Леончику. А, ні, на Леончику не зможу. Тоді Динамайк. Нехай буде. Нехай буде в мене Динамайк. Такий крутий, класний. Угу. Нікого рангу нема, добре. Погнали.
Бачу. Раз, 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 раз. Квіти пабах. Ку-ку. Хто сховався? Хто тут сховався? Оп-оп. Зараз застріляю. Допоможіть. Є! Раунд переможу. Ми перемогли. Так, беру гаджет. Тінгі. Тінгер. Давай. Да. Піу. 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 Запуляй, пуляй, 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 пуляй. Є. Є, я переміг. Фух. І ще одна перемога. Ю. Який у нас динамайк романтик, блін. Що ти недовольний такий, Бері, а? Сидиш такий весь надутий, недовольний якийсь. О, ну, господи. Так, значить беру Емс. Джин, Емс та Леон. Всі три максимальних персонажі. Вони нікого з максимальних не взяли. Hashtag I'm so та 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 та. Я знаю, що там hashtag I'm so. Якийсь хештег каже. Ту-ту-ту. Собі в сторіс. Оп, оп, оп. Оп. Давай, давай, давай. Йоу. Перемога. Ми зараз переможемо. Що, що, що? А, ні, ні, ні. На. Є. Так, давайте переможемо. Зараз переможемо раз. Давай поки що затримуємо. І можна тебе покоцать. Вот всіх коцай, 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 коцай. Давай! Єху! Перемога.
У. Перша бронза, перша бронза 2. Точно, зараз гіперзарядний стардроп буде. Юху. Перша частина відео зроблена. Ви чекайте, буде скоро друга.